Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Дякуємо Тобі, Боже, за дух Твій в мені, який дає мені процвітати і благословляє моє життя. Боже, Ти – джерело мого життя достатку. Молитви заговір на удачу. Я повністю уповаю на Тебе, знаючи, що Ти будеш завжди вести мене і множити мої благословення. Дякую, Боже, за Твою мудрість, яка наповнює мене блискучими ідеями і Твоїм благословенну всюдисущість, яке забезпечує щедре виконання всіх потреб. Моє життя збагачується в усьому. Ти моє джерело, дорогий Боже, і в Тобі виконуються всі потреби. Дякую за Твоє багату досконалість, яка благословляє мене і моїх ближніх. Бог, Твоя любов заповнює моє серце і привертає все хороше. Завдяки Твоєї нескінченної природи я живу в достатку. Господи, Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене і від усіх гонителів моїх визволи мене, щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і спасителя. Господи, Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє і славу мою кине в порох. Устань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти, і громада народів обступлять Тебе, над ними Ти високо піднесися. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже праведний, знаєш серця й думки. Поміч моя від Бога, який спасає праведних серцем. Бог – суддя праведний, непохитний, довготерпеливий і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього, готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Копав яму і викопав її, і впав у ту ж яму, що сам її приготував.
І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його і величатиму ім'я Господа Всевишнього.
Господи, як намножилося ворогів моїх, скільки тих, що повстали проти мене, многі кажуть душі моїй: нема рятування йому в Бозі його. Але Ти, Господи, захист мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм кличу я до Господа, і Він чує мене з гори святої своєї.
Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь захищає мене. Не побоюся я безліч напасників, що звідусіль нападають на мене. Устань, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вражаєш усіх ворогів моїх і зуби нечестивців скрушиш. Від Господа рятування і над народом Твоїм благословення Твоє.
Господи Ісусе Христе, щедрий животворче, на колінах душі моєї сповідаю перед Тобою свої страхи та неміч, прошу захисту від зла, від кайданів темряви. Нехай Твоє світло осяє кожен куток мого буття, нехай Твоя ласка стане невидимим щитом перед усім, що загрожує моїй душі та серцю. Нехай Твоя благодать розцвітає, як весняна роса, на полях моїх мрій та надій. Захищай мене від ворога, що веде свої хитрощі в тіні, від прокляття, що плете пастку для моєї душі. Господи Ісусе, Ти, що перетворюєш сльози на перли благодаті, покривай мене своєю милістю. Твоє ім'я – мелодія в моєму серці. На Тобі, мій Ісусе, будую свою надію, і в Тобі знаходжу силу крокувати через темряву невідомого завтра. Будь моїм світлом і опорою в усі часи, ім'я Твоє несу.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!